Знаєте, є таке слово «інвентаризація». Для багатьох воно звучить, ну, трохи нудно, по-бухгалтерськи, але насправді це справжній момент істини для будь-якого бізнесу. Та сама перевірка реальності, яка показує, чи збігаються папери з тим, що є насправді. Тож давайте розбиратись, як це все працює. От уявімо собі ситуацію. За документами на складі лежить рівно сто новеньких ноутбуків. Звучить добре, але чи справді їх там сто? Може, два кудись таємниче зникли? Або, навпаки, звідкись з'явився сто перший? От саме для того, щоб отримати відповідь, і проводять інвентаризацію. По суті, в будь-якому бізнесі завжди є два паралельні світи. Світ паперовий, де все ідеально записано в бухгалтерських книгах, і світ реальний, те, що фактично лежить на полицях складу чи в касі. Так от, інвентаризація – це такий собі міст між цими двома світами, спосіб їх синхронізувати.
І от саме тут інвентаризація і виходить на сцену. Це й є той самий інструмент, який допомагає бізнесу звірити годинники і зрозуміти, наскільки його уявлення про себе відповідають дійсності.
То що ж це таке, ця інвентаризація? Ну, це значно більше, ніж просто прийти і порахувати товари. Ні-ні. Це цілий процес. Треба фізично перевірити не тільки кількість, а й стан кожної речі, її вартість, а потім усе це скрупульозно порівняти з тим, що написано в бухгалтерських документах. А для чого це все? Які головні завдання? Ну, по-перше, банально переконатися, що все, що має бути, на місці. По-друге, виявити так звані фантоми, надлишки, які нізвідки взялися, або нестачі, що кудись зникли. Крім того, це чудова нагода знайти зіпсовані чи застарілі товари і перевірити, чи все правильно зберігається. Ну і найголовніше – переконатись, що фінансові дані, на які спирається бізнес, точні. Окей, з теорією наче все зрозуміло. А як це виглядає в реальному житті? Давайте зазирнемо за лаштунки і подивимось, як компанії крок за кроком проводять цю важливу перевірку. Процес, як правило, дуже чіткий. Все починається з офіційного наказу від керівництва. Потім збирається спеціальна команда – інвентаризаційна комісія. Далі, найцікавіше, власне, підрахунок. Команда йде і ретельно перераховує все, що є в наявності. Усі результати фіксують у протоколі, на основі якого керівник приймає рішення. І вже в самому кінці бухгалтерія вносить усі виправлення у свої записи. Щоб це не звучало так абстрактно, давайте візьмемо максимально простий, але дуже наочний приклад – перевірку готівки в касі. Тут все відбувається швидко і результат видно, як то кажуть, одразу.
І ось він, ключовий етап – підрахунок. Комісія відкриває касову книгу і бачить запис «Залишок п'ятсот дев'яносто сім гривень». Тепер їхнє завдання просте, але дуже відповідальне – фізично перерахувати кожну купюру та кожну монету в касі, щоб перевірити цю цифру. І результат – рівно п'ятсот дев'яносто сім гривень. Це ідеальний сценарій. Папери і реальність зійшлися на сто відсотків. Бухгалтер може видихнути з полегшенням. Все під контролем, облік ведеться правильно. Але ж ми знаємо, що ідеальний світ існує не завжди, і справжня цінність інвентаризації розкривається саме тоді, коли цифри раптом не сходяться. Що ж робити в такій ситуації?
Це і є головне питання. А що, якби в касі виявилося, скажімо, шістсот гривень? Або, навпаки, лише п'ятсот дев'яносто? Ось тут і починається найцікавіше. Справжня робота і для бухгалтерії, і для керівництва.
Тут є два основні варіанти. Якщо грошей чи товарів виявилося більше, ніж у документах, це називається надлишок. Компанія просто фіксує його як несподіваний дохід. А от якщо менше, це вже нестача. І тут складніше. Її або списують як збиток, або, якщо встановлено винну особу, змушують її відшкодувати втрату. Тож стає зрозуміло, що інвентаризація – це зовсім не якась там нудна рутина для галочки. Це потужний інструмент контролю. Він захищає активи компанії і гарантує, що фінансові звіти – це не просто цифри, а відображення реального стану справ.
І треба розуміти, що іноді інвентаризація – це не просто добра воля керівництва, а пряма вимога закону. Наприклад, її обов'язково проводять перед складанням річного фінансового звіту, або коли змінюється матеріальна відповідальна особа, скажімо, комірник. І, звісно ж, після всіляких форс-мажорів, як от крадіжка чи пожежа, та при ліквідації компанії. Отже, виходить, що інвентаризація – це не стільки про цифри, скільки про чесність. Про чесність бізнесу із самим собою. Вона змушує відповісти на одне просте, але фундаментальне питання. А що ми маємо насправді? І це вибір – будувати свій бізнес на міцному фундаменті фактів чи на хисткому піску припущень. Цікаво, яку ж реальність обирає для себе кожна справа.